Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Ого! Совеня потрапив м'ячиком у пірамідку. Який він влучний! Пірамідка розлетілася на частини. Червону, жовту. <laughs> Зелена напівкуля накрила равлика. <laughs> Хоп-Хоп збирає іграшки.
Половинка, половинка, куля.
Зелене крило. Тук-Тук звільнив равлика.
Половинка і половинка. Куля.
Хоп-Хоп хоче зробити зелену кулю. Але де друга напівкуля? Пошукаємо. За кущем немає. Мурахи, ви не брали зелену напівкулю? Не брали. У кого вона може бути?
М.
Ось твоя іграшка, Хоп-Хоп. Тук-Тук зробив із неї шапочку. <laughs> Дві шапочки.
Половинка. Половинка. Куля.
А якщо поставити кулі одна на одну, вийде світлофор.
Червоний.
Равлик стій. Червоний.
Жовтий.
Приготуйся.
Зелений.
Вперед, равлик! На світлофорі зелений. Хоп-Хоп вирішив скотити червону кульку з гірки.
Кулька розділилася на дві половинки. А Тук-Тук скочує одразу дві кульки. Хм, а де совеня? Тук-Тук, ти його бачиш?
Сюрприз!
Тук-Тук любить сюрпризи. Як ти гадаєш, що всередині кульки? Не відкривається? Кулька розкрилася. Усередині був трактор.
Трактор!
Совеня щось будує. Що це, Хоп-Хоп?
Пірамідка!
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це пірамідка із шести деталей. <laughs> Трактор уперед! <laughs> Пірамідку можна збирати знову.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-Хоп. Дятел Тук-Тук махає нам крилом. Привіт, Тук-Тук. Ти шукаєш Хоп-Хопа?
Ку-ку!
<laughs> Ти зрозумів, де він ховається? У візочку з іграшками.
Привіт!
Ой, що це? Візочок трясеться. Схоже, в ній є ще багато цікавого. Обережно. Хоп-хоп, не можна кидатися іграшками. А що це за різнокольорові формочки?
Тук-Тук приніс намистинки. <laughs> Ти хочеш приготувати суп із намистин? А що приніс Хоп-Хоп?
Кораблик.
Гарний кораблик. Тук-Тук, кораблик можна запускати у воду. А це рятувальний круг. За правилами безпеки, рятувальний круг має бути на кожному кораблі. Відмінно! <laughs> Тук-Тук, що ти робиш? Застряг? Допоможи, будь ласка, Хоп-Хоп. Дякую. До кораблика згори потрібно вставляти різнокольорові формочки. Бачите для них місце? Спробуйте встановити формочки на кораблик. Спочатку червона формочка. Висип з неї намистини, Хоп-Хопе. Висипай обережно. Молодець. Пташки, скільки у вас формочок? Одна, дві, три. Ставте їх на корабель. Червона, зелена та жовта. Відмінно. Хоп-Хоп побіг відкривати воду. Вода ллється і наповнює раковину. Раковина повна. Це буде озеро для кораблика. Запускаємо кораблик. Ту-ту!
Кораблик плаває від одного берега до іншого. А формочками можна зачерпувати воду. Водоспад! <laughs> Давайте переливати воду з однієї формочки в іншу, із жовтої до зеленої, із зеленої до червоної, а з червоної... Хоп-хоп миє крила? <laughs> Ой, а ось повз раковини лити не треба, Хоп-хопе. Хоп-хоп, ти куди? Біжи, подивися, що вигадало совеня. Хоп-хоп вирішив запустити кораблик у басейн. У ньому багато місця.
Пливе.
А на кораблику попливе метелик. <laughs>
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-хоп. На дворі йде дощ. Совеня Хоп-Хоп і його друг, дятел Тук-Тук, дивляться, як краплі стікають униз по склу. Здається, їм весело. Смішний Тук-Тук. Він хоче зловити краплю. <laughs> Хоп-Хоп вирішив погратися в залізницю.
Ту-ту. Потяг їде.
Тук-Тук теж хоче пограти.
Він завантажує у вагони ложку. Упала. Не переймайся, спробуймо ще раз.
Хм?
Хоп-хоп тобі допоможе. Ура! Вийшло!
Ту-ту! Ту-ту!
Пташки, що це за звук?
Ой! Е? Е?
Ой, дощ закінчився.
О!
А, на станцію приїхав справжній потяг.
Хоп, хоп, хоп.
Хоп-хоп і Тук-тук ідуть кататися.
Хм? Хм. Хм.
Совеня, ти щось забуло? Цікаво, навіщо йому рушник? Потяг везе пташок на величезний дитячий майданчик.
Зупинка.
Тут є гойдалки, в яких сидіння схожі на равликів.
Е?
Хочете погойдатися?
Стій! Мокро.
Тук-тук протер гойдалку крилом. Тепер сухо, можна гойдатися.
О?
Тук-тук хоче покататися на гірці.
Ага.
З'їжджай, хоп-хопе.
Ой, гірка брудна.
Еге ж, на таку гірку сідати не можна. Добре, що в совеняти є рушничок. Ха-ха, він протер гірку, тепер вона чиста.
Тук-туку, біжи кататися. Один, два, три, чотири, п'ять.
Схоже, кататися дятлу сподобалось.
А хочете покататися разом? Паровозиком.
Ту-ту!
Кататись удвох дуже весело. Добре, що у пташок ще багато часу до вечора.